Вітаю, друзі! Я пропоную вам сьогодні приготувати просту страву. Основний інгредієнт – кабачок. Натираємо на терку. Додаємо яйце. І додаємо борошно. Раз, два, три. Ну, хай буде 4 ложки. 4 столових ложки. Солі за смаком. Гарно перемішуємо до однорідної маси. На розігріту сковорідку викладаємо наші млинці. Обсмажуємо з двох сторін. Кабачкові млинчики готові. Куштуйте на здоров'я з основними стравами або окремо додавши улюблені соуси. Швидко, корисно, смачно.